Всім доброго ранку, добрий ранок. Заблукала в трьох каштанах. Ось іду каштановою алеєю. Вирішила зробити собі прогулянку і пройтись по магазинах. Дуже нудно, дуже погано сидіти на пенсії, тож роблю собі розваги, схожу, пошоплюся, як кажуть сучасні молоді люди. Ну ось, зайшла до Orange клубу, вибрала собі деякі речі. Яскраві, так, бускові шорти, салатові шорти і двоє джинсів. Так, ну що ж, бускові шорти явно не мій розмір. Така я в них кремезненька. О, це треба все прибрати. Так, не моє. Будемо брати, запитаємо іншого розміру. Так, зелені шорти, салатові шорти. Так, ці більш вільні, ці більш мені підходять. Але колір мене трішки якось засмутив. Але може бути. Так, а це штанчата оранжевого кольору, три, сім восьмих. Посадка в них висока, що мені підходить. Але якась довжина, широкі донизу, майже труби. Якось так підійшло. Ну, тут я подумаю.